Друзі, всім привіт! Як ми і вам і обіцяли, знімаємо фотон ЛОВОЛ двісті сорок чотири в хорошій топовій комплектації. Ви нам писали в коментарях, що хотіли би побачити більш детальніший огляд цього тракторця. Виконуємо своє, свою обіцянку, знімаємо, розповідаємо, заводимо двигун. Фотони Ловолі ви всі знаєте, хороший надійний завод, робить техніку і постачає в Україну її вже багато років. Техніка в Україні представлена від двадцяти чотирьох до порядка ста тридцяти кінських сил. двадцять четвірочка – один з найпопулярніших е, тракторців в плані потужності. Любите, користуєтесь, експлуатуєте. Дійсно хороший надійний тракторець. У нас сьогодні на огляді модифікація Т Е двісті сорок чотири Е. Це є повнопривідний тракторець з гідропідсилювачем керма, з трициліндровим надійним КМовським двигуном. Ну, зараз ми з вами про все поспілкуємося. Що стосується ваги. Вага цього тракторця тисяча п'ятсот кілограм. Що стосується висоти в найвищій точці, дві тисячі двісті міліметрів. Ви бачите, що в нас є така дуга безпеки, яка складається, і є пластиковий навіс від сонця. В максимальному, е, максимальна точка по висоті дві тисячі двісті міліметрів. Що стосується колії цього тракторця, вона в нього тисяча двісті міліметрів. Це є ідеально для тих, хто, для кого є важлива колійність трактора. По розмірах коліс. Передні колеса в нас мають розмір шість нуль на шістнадцять, задні колеса в нас стандартні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ви бачите, що тракторець обладнаний додатковими вантажами на задніх дисках. Значить, на задню вісь, вісь виходить чотири додаткових вантажі, по два з кожної сторони, плюс болти. Це сумарна вага в нас на вісь додавалась сто двадцять п'ять кілограм. І попереду тракторця у нас є три противаги по двадцять кілограм, сумарно виходить шістдесят. І є ось таке буксирувальне вухо з пальцем для фіксації. Ідемо, друзі, з вами далі. Тракторець виконаний в класичному капоті е, Фотон Ловоль, в приємному їхньому фірмовому синенькому кольорі. Капот металевий, крила задні теж залізні, є розпорка між задніми крилами. Все нормально, все супер. Давайте нирнемо з вами в підкапотку. Е, передній міст редукторного типу, гідропідсилювач керма, циліндр двосторонньої дії, захищений від пошкодження під час експлуатації. І під капотом акумуляторна батарея, яка в нас відіграє роль додаткової ще противаги, вимикач маси розташований, теж схований від впливу е, ззовні дощу.
Тракторець має два гідравлічних ен ша насоси. Звертаємо увагу на цей момент, тому що були двадцять четвірочки з одним насосом. Додатковий бачок для рідини гідропідсилювача керма. Ось таке розташування глушника та вихлопної труби в даній моделі. Хтось це приймає, хтось не приймає. Ну, завод зробив, реалізував таким чином. По силовому агрегату, повторюсь, це є ка ем триста вісімдесят п'ять бе те від компанії Leidong. Надійний, перевірений часом трициліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінські сили. Атмосферний, чотирьохтактний з примусовим водяним охолодженням. Повітряний фільтр мокрого типу. Ось так все реалізовано. Що стосується зчеплення, на цій моделі воно є дводискове. Суттєвий момент для усіх любителів працювати з роторною косою, ґрунтофрезою. Зчеплення тут є дводискове. Робоче місце виглядає ось так. Клавіші підсвічуються, панель приладів автомобільного типу так званого. Важіль е, ручного газу перенесений тепер е, справа від панелі приладів. Тунель трансмісії йде посередині. Коробка встановлена тут класична, є вісім передач вперед, дві передачі назад. Важіль підключення переднього моста. Також тракторець має блокування диференціалу заднього моста. Вал відбору потужності на цій моделі є двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів. Стоянкове гальмо, розділені педалі гальм. Ось так ще покажемо вам робоче місце з цієї сторони. Тракторець, ви бачите, все в плівочці. Це така упаковочка в нас з заводу Ловоль. Всі тракторці Ловолі приходять в такій упаковці. Сидіння регулюється індивідуально як під ваш зріст. Є салазки, як в автомобілі, можна вперед-назад регулювати і можна регулювати індивідуально під вашу вагу. Тобто ви регулюєте, налаштовуєте сидіння під вашу вагу, і вам буде комфортно і приємно працювати. І в плані здоров'я хребет вам в майбутньому скаже велике дякую. Гідравліка є окремо гідробак, гідравліка тут є роздільна, є гідропара з швидкороз'ємними гідромуфтами, вхід та вихід. Задня універсальна триточкова навіска підйомною силою чотириста п'ятдесят кілограмів. Вал відбору потужності, як вже я говорив, двошвидкісний, шестишліцевий, діаметром тридцять п'ять міліметрів, буксирувальний пристрій з пальцем фіксації.
Ну, ось так виглядає тракторець ще з тильної сторони. Є ось такі щитки під ліхтарями, металеві теж вони. Задня робоча фара. На крилах є ручки, щоб триматись в повороті. Ось такий тракторець. Зараз ще вам покажемо робоче місце, як виглядає. Ось так. Доволі все зручно, комфортно працювати. Ось. Тож, друзі, якщо вас така моделька цікавить, телефонуйте до наших консультантів. На екрані ви бачите контактний телефон наших представників. Паливний бак розташований, бачите, під капотом, є лючок, щоб заливати зверху. Комусь зручно, комусь незручно. Ну, так вже є. Газовий упор тримає капот. Все, бачите, всередині пофарбовано, доволі якісно. Проводочка вся акуратно схована. Ось. Є, бачите, форсунки і є повернення палива в бак, скидає надлишок палива. До речі, дуже зручно при розвоздушенні паливної системи. Ну, ось такий апарат, друзі. Повний привід, гідропідсилювач керма, дводискове зчеплення. Ось такий апарат. Дуга, додаткові вантажі. Давайте, друзі, ще його зараз заведемо. Ви послухаєте, як працює даний тракторець. Друзі, тракторці направду є хороші. Завод «Ловоль» приємно радує своїх власників. Техніка направду є цікава. Якщо вас такий тракторець зацікавив, телефон контактний є на екрані. Телефонуйте, наші консультанти з радістю вас запишуть на тест-драйв. Приїжджайте, пробуйте, тестуйте. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Гарантія на техніку «Ловоль» в Україні два роки. І сподіваємося, що ви оберете свого помічника, який вам буде слугувати багато-багато років. Друзі, будемо знімати для вас ще багато цікавих нових відео. Техніки є достатньо. У нас відбуваються нові приходи, оновлені цікаві моделі завжди заходять. Тож, до нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!